Раніше судимий чоловік за крадіжку і заволодіння транспортним засобом та за грабіж знов почув вирок. На цей раз волинянина засудили за розбійний напад. Нібито напав на водія легковика з метою нажитися. Коли це сталося, він мав статус військовослужбовця Збройних сил України.
А в нього були ще судимості. Вони, він їх здобув а, після вже того, як повернувся з війни, чи до?
М, Я точно не пам'ятаю. Певно, то до.
До. А скільки він прослужив?
Е, Два чи то три місяці.
Із матеріалів кримінального провадження вбачається, що молодик встиг постояти на захисті України між кримінальним минулим і теперішніми звинуваченнями. І це результат реформи, яка дозволяє засудженим добровільно мобілізуватися до Зе Ес У.
Звільнений умовно достроково від відбування основного покарання для проходження військової служби. У червні дві тисячі двадцять четвертого року уклав контракт. У складі спеціалізованого батальйону перебував в районі виконання бойових завдань. У зв'язку з пораненням вибухова травма вибув на лікування. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вважається таким, що самовільно залишив частину.
Сім'ї немає, мати померла, з рідних тільки сестра прийшла підтримати.
Як з водієм познайомився ваш брат? Це був...
Е, На рахунок е, цього, ну, як мені відомо, то він зупинив його, е, щоб його підвезли. І, ну, в стані того, так як в нього контузія, його просто щось, ну, як то переклинило і отак сталося.
За розбійний напад Ковельський міськрайонний суд присудив чоловіку вісім з половиною років ув'язнення з конфіскацією майна та ще додав два місяці позбавлення волі за попереднім вироком. В апеляційному суді чуємо, чим завершилась поїздка з попутником для потерпілого.
Неподалік повороту на село Волошки Ковельського району, діючи умисно з корисних мотивів з метою заволодіння чужим майном в умовах воєнного стану, вчинив розбійний напад на водія Громіка, а саме, перебуваючи на задньому сидінні автомобіля, лівою рукою обхопив шию Громіка, який знаходився попереду на водійському сидінні, притиснув його до сидіння, що утруднило дихання останнього, при цьому неодноразово висловив вимогу до потерпілого віддати наявні у нього грошові кошти. Надалі, долаючи опір потерпілого, задав йому один акцентований удар правою рукою в ділянку правого вуха, та під час того, як Громік намагався звільнити шию від захвату, Вербюк схопив, утримав і згодом вкусив зубами вказівний палець лівої руки потерпілого.
Не отримавши грошей, нападник вискочив з машини, навіть забув сумку у салоні. Наразі ж обвинувачений з адвокатом скаржиться, що експертиза щодо його осудності була проведена неналежно.
Е, Приїхав я, до мене один раз врач, е, психіатр, у мене підняло мову, у мене є така вада, що після війни, після контузії, після того всього, у мене є така вада, що в мене віднімає мову, ваша честь.
У мене перший раз було це більше ніж місяць, другий раз там кілька тижнів, у мене є ця вада.
Молодик нарікає, що не пам'ятає, як сідав до водія в машину, як душив та кусав його. А психіатр-експерт не ставив належних питань, каже обвинувачений. І він має пройти психіатричну комісію, бо в нього може бути посттравматичний розлад.
Подавав клопотання на те, щоб мене оглянули комісійно, там не кілька рочків, щоб оглянули мене, сказали взагалі, що мені, як. Тому що, ваша честь, я не можу спати нормально, я себе не контролюю деколи, я не контролюю свою мову. Да, мови немає, я соображаю, що я роблю, ваша честь, деколи. Але в мене є провали в пам'ять, я можу щось робити, все, мене просто виключає, я можу робити щось, а потім мене включає назад, ваша честь, я не пам'ятаю.
Натомість у прокурора протилежна аргументація.
Судом першої інстанції повністю реалізовано право обвинуваченого Вербюка на здійснення його огляду лікарем-психіатром, проведення відповідних судових психіатричних експертиз, що підтверджується матеріалами кримінального провадження, та й судового розслідування було проведено відповідно амбулаторну судову психіатричну експертизу. Допитано в судовому засіданні відповідно було судового експерта, який надав чіткі відповіді на запитання сторони захисту суду та сторони обвинувачення.
За висновками експерта, щодо яких обвинувачений має сумнів, правопорушення було скоєно у стані алкогольного сп'яніння. Хоча експерт встановив ознаки розладу емоцій та поведінки у обвинуваченого, однак вони не позбавляють останнього можливості усвідомлювати свої дії та керувати ними.
Також фактично підтверджено скарга обвинуваченого Вербюка саме суперсидії вирок.
Нову експертизу суд не призначив.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Вербюка залишити без задоволення.
Отже, вирок суду першої інстанції залишається без змін. Ольга Ганиш, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.